З якою взагалі точкою ти до мене прийшла вперше, якщо ти пам'ятаєш?
І в відносинах з чоловіком було щось незрозуміле.
Я так собі пригадую, ви мало розмовляли, тобі більше часу хотілося разом проводити, і ви так взагалі втратили оцей зв'язок.
Ну, ми практично не розмовляли. Він в своєму світі, я в своєму світі, і все. На роботі, в мене робота моя не влаштовувала.
Ти тоді працювала прибиральницею, правда? У
Да. Це було якесь розчарування вообще по життю. Ну, якось все не так, як я б хотіла.
тебе проблеми були ще з місячними, в тебе не було.
Певно, ну рік чи півтора, ну десь так.
Якщо так підсумувати, то були моменти і зі здоров'ям, і з відносинами, і з роботою, ну, типу, по всіх сферах. Що тобі найбільше, що тобі дало взагалі наставництво за час роботи зі мною, що змінилося в роботі?
Зараз я працюю кондитером, зараз працюю вже не прибиральницею, а кондитером. Перша така зміна в професії, так. З чоловіком, ну, любов, любов. Ну, реально, от дивлюсь на свого чоловіка і от як я не розуміла, наскільки він у мене класний. А тільки потрібно було, ну, от, налагодити контакт.
І найперше тут, правда? Хоч тут трошки наладилося і пішли зміни по всіх.
Ну так, це прогрес, <laughs> великий прогрес.
Знаєш, мені ще згадалося момент, коли ти розказувала, що він не розуміє оцих практик, що ти робиш, типу цього всього. І наскільки я зараз знаю, що він навіть в езотерику повірив, і навіть, ну, типу, може, ще не до кінця, але дуже такий класний здвиг є в цю сторону, і він тебе дуже підтримувати почав.
Ну так, він сказав, якщо щось потрібно в цій сфері, то я завжди допоможу. Тільки скажи, отак.
Клас. І що це для тебе? Ну, типу, як тобі з цим?
Ну, для мене це найголовніше, бо мені в першу чергу, ну, я навіть чоловіку це казала, мені найголовніше, щоб він мене підтримував. Не хтось так інший, а от чоловік для мене найважливіше, це моя рідна людина поруч, з якою я живу.
І завжди, коли ти думаєш, от хочеться так, знаєш, бо дуже багато людей приходить до мене, які кажуть, от він, от він, от вона. А насправді це ти. Якщо в тебе якась претензія є до когось, вона точно в першу чергу до тебе самої. І коли ти починаєш сама з цього виття вилазити, з тобою підтягуються і всі твої рідні. Наступний момент – це з твоїм циклом. Він налагодився буквально одразу після нашої роботи.
Це було взагалі, це якась магія. Ми з тобою, да, пройшлися по енергіям і понеслось. І я пам'ятаю, ввечері ми з тобою зробили цю практику. І я тобі зранку пишу, в мене пішли місячні.
Я от відчула, коли ми пішли в цю роботу, я просто пам'ятаю, скільки це було от енергії цієї, вона дуже відчувалася, і твоя, і моя теж дуже, дуже сильна. І оце відчуття, що в тебе все наладиться, воно в мене було, і ти така мені пишеш, боже, я така була щаслива. Ну, бо це насправді дуже важливо.
Та, ну, для жінки це важливо, так? Ну, це без цього Жінка не жінка. Ну, так.
Пам'ятаю моменти по якоїсь такої невпевненості, якоїсь такої нерозуміння. Як зараз з цим? Чи відчуваєш якісь зміни?
Я зміни відчуваю, я навіть тобі більше скажу, що до мене прийшла ідея зробити нейромайстер-клас, але такий, знаєш, навіть не по відео, а вживу. Раніше, щоб у мене було бажання на публіку виступати, ну це ні. А вчора, от реально, навіть вчора от прийшло воно.
Розкажи нам про це нейро. Це ж теж ще один напрямок, який ти знайшла в наставництві.
Я люблю малювати, і така техніка, думаю, ще психологічна якась техніка, нейрографіка, ну спробую. Так, потроху малювала, малювала, там дізнавалась, як воно правильно все робиться, всі ці такі невеличкі курси теж проходила по нейрографіці. Ну і так якось мене занесло в цю <laughs> сферу.
І саме цікаво, як я це помітила. Ми отак з Наталкою говорили, і я бачу в неї за спиною на холодильнику прицеплений цей малюнок. Я кажу, о, кажу, нейрографіка. А вона каже, да, я вже 2 роки малюю. Я кажу, так, Наталка, давай. І що ти? І ти вже провела, в тебе було групове вже так заняття з нейрографіки? Чи може ще більше вже було?
Да, да. Ні, перше, поки що перше так групове.
Поки що. Я знаю, що є класні відгуки.
Да, дівчатка писали, що дуже сподобалось.
Супер, супер. І ти знаєш, я знаю, що в тебе є дуже велика сила, це те теж, що ми відкрили в наставництві, ці твої картинки, які тобі приходили, оця твоя енергія, ці твої сни, це доказує те, що ти дуже сильна, і ти як провідник в нейрографіці реально даєш результати людям. Я ще знаю про твою силу в малюванні картин, тому що, ти знаєш, таке важко завжди повірити, але ми вже маємо доказ цьому, коли ти малювала мою картину на замовлення. До речі, Наталка малює картини на замовлення, на запити різні гроші, здоров'я, тобто вона, малюючи, вкладає свою енергію з тим запитом, який ви хочете картину, і потім ця картина, будучи у вас, вже діє для вас, ну, на цей ваш запит. І саме класно, що воно починає діяти в той час, коли вона починає малювати її. Тому що коли я замовила картину і ти почала мені її малювати, да, я ж не знала, що ти малюєш. Типу, ти мені ж про це не говорила, що ти малюєш. І потім в мене в цей день, це було 10-го, я не забуду цей день, я в цей день створила метафоричні карти, створила трансформаційну гру, і в мене ще пройшло мільйон геніальних ідей, які я записала собі в нотатки, які ще буду використовувати в подальшому. І потім через деякий час, коли Наталі написала мені, що вона малювала картину, і в мене такий інсайт, кажу, я знаю, коли ти її малювала, у мене навіть є десь запис цього. І ти кажеш така мені, ну скажи, коли? І я така шукаю ці замітки, коли я їх записувала, і дивлюся 10-те. Ти мені кажеш, да, 10-те. То, типу, я навіть можу сказати, коли приблизно, це десь було точно після обіду, не зранку.
Да.
Ні, не зранку, ні-ні-ні.
От, бач, ще один, бо це було після обіду. Я просто сиділа на дивані, пила чай, і в мене отак щолк, і я така, блін, то, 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 знаєш, і я давай це все записувати. Карти метафоричні на ходу, 88 запитань написала отак, на одному диханні. Це ніби, знаєш, як мені якийсь чіп в голову вставили. Як тобі з тим взагалі розуміти, що ти можеш людей зцілювати навіть через картини, що ти можеш, наприклад, нести якесь благополуччя в їхню сім'ю через свої малюнки, вкладати енергію в малюнки, які потім будуть ще працювати в них. Як тобі усвідомлювати це?
Спочатку мені якось було, я не приймала це. Ну, я не розуміла, що це, ну, взагалі таке можливо. Потім якось я дивлюсь підтвердження трохи, так, потроху-потрохи почали так з всесвіту якісь такі підтвердження, що, ну, реально, допусти, Наташа, допусти цю мисль, <laughs> ну, допусти. Якось так повірила. Ну.
Да, я ще знаю, що ти співробітниці своїй дарувала картину.
Ми з нею спілкувались якось так на роботі. От ми спілкуємось, спілкуємось, і мені так хоп, і я так прям побачила цю картину. Ну, я побачила, от, що б я хотіла їй намалювати. Ну, і що ж ти думаєш? Ну, я бачу підтвердження, що вона теж працює. Людина, яка постійно ну, була незадоволена і нічого з цим не робила, з питанням, яке її, ну, от бентежило. Вона почала діяти і йти в напрямку ну, от розуміння того, що потрібно з цим щось робити.
Просто.
І до неї почали приходити інформація, люди, які їй в цьому допомагають.
Як тобі з цим?
Я теж так дивлюсь і радію, що я можу допомогти.
Ти можеш значно більше, і того, що найгірше людині усвідомити, що їй треба щось робити. Бо коли вона вже починає робити, вже одне за друге зацепляється, і вона вже, типу, найважче зрушити. А я знаю, що їй було важко зрушити. Я просто, ну, дивилася, у вас навіть конфлікти були там на початку. І я пам'ятаю, як ми це все розбирали, як я тобі казала: "Наталка, ви ще дружити будете?" І тут та-да,
Так, дружимо, дружимо.
ви вже дружите. Ну, тобто, це як реальна магія, да? Яка там точка А? Пригнічений моральний стан, неулюблена робота, проблеми в сім'ї, дуже багато всяких комплексів, там якихось страхів. І зараз я бачу тебе, яка ти світишся, в якої наладилось здоров'я, яка знає, що їй робити. От що тобі найбільше сподобалося в наставництві?
Твоя підтримка – це найголовніше.
Підтримка, і я ще, напевно, додам віра, того, що я дуже сильно в тебе вірила. Я бачила просто.
Ти от в людей віриш. Я бачу, як ти Всіх віриш, всіх нас, всіх, хто були на наставництві, ти у всіх вірила.
Бо я бачу силу. І я це, типу, не придумую. Ви бачите, що я це щиро роблю, того що я бачу силу. Бачу програми, бачу якісь слабкості людини, але я бачу силу, бо я знаю, що сила є в кожного з народження. І я вмію дивитися в цю силу, я вмію розкопати її, так як ми твій дар розкопали. Ти ж прийшла, ти ж не знала, що ти там щось хочеш, правда?
А взагалі прийшла з відносинами, а понесло, понесло дуже, дуже далеко.
По всіх сферах.
У всі сфери.
Який головний такий інсайт ти зловила для себе? Типу, що для тебе стало таким, знаєш, що ти прям в якийсь один момент ти така: вау, серйозно? Або там, наприклад, ого, або щось таке, знаєш, що прям тебе от поразило.
Та мене все поразило. Просто думки в голові, а як вони можуть впливати на все життя. Ну, напевно, це оцей інсайт був.
Ти реально та, яка прийшла, яка довірилась мені як провіднику, як наставнику, яка реально виконувала завдання, яка реально була на зідзвонах, яка вникала у все. І ти от настільки ти максимально в це все вникла, настільки ти реально максимально по всіх сферах взяла для себе результат. І оці наші, до речі, практики, ти розумієш, як вони працюють тепер, оці енергетичні, коли ми там пускаємо енергію, коли ми наповнюємось.
Ну так.
Ти використовуєш їх в собі там десь в повсякденному житті?
Ну так, як буває, накриває якісь такі, ну буває ж, накривають різні думки.
Накриває, і мене накриває, тому все окей, да?
І я так згадую, які ти практики нам давала, і така, так, стоп, Наташа, щас зробимо. Щас зробимо практику, і буде легше. І реально практику цю на відпускання і наповнення, потім тільки позитивними емоціями, то супер. Ну, мені, чесно, допомагає.
Да, воно всім допомагає, тому що все в світі енергія – це наука, це вже не езотерика. І коли ми вміємо ці енергії бачити, коли ми вміємо ними керувати, ми можемо багато всього зробити. Це навіть доказ того, як місячні почались, да? Що ми зробили? Ми просто зробили енергетичну практику. Навіть оцей онлайн навіть не бачились, да? А наскільки покращилося здоров'я. Що би ти хотіла би для людей, ті, які будуть це чути, сказати таке от про наставництво, про роботу над собою, про мислення, от будь-що, що тобі зараз іде.
Так. Потрібно займатися своїм мисленням і не відкладати це, ну, на завтра, на післязавтра, а зараз. Потрібно вже вчора було це зробити. Ти даєш такі практики, ти даєш свою віру, ти даєш свій час, свою підтримку. Це все працює.
Так, дякую тобі дуже за цю розмову і за твою щирість, за твою відкритість, за те, що ти мені довірилась, бо теж це дуже для мене цінно. І я бачила прям твою цю довіру. Я думаю, що я її не підвела.
В
Ні?
Ти мені ще підсилила і підсилюєш, і супер.
Хочу сказати, що якщо ви хочете щось змінити в своєму житті і ви ще не готові йти в роботу, то замовте в Наталі картину або помалюйте з нею в нейрографіку, того що це вже конкретно здвине вас з місця, конкретно, і вам потім захочеться ще.